Рада вітати вас, малята! Запрошую на заняття з конструювання. Давайте розглянемо цей малюнок. Що це? Так, це будинок. Що є у цього будинку? У нього є стіни. А що ми бачимо на стінах? На стінах розташовані вікна. Вони квадратної форми. А ще є двері. А зверху будинка що? Так, зверху будинка дах. І є димар. Ось такий гарненький в нас будинок. Сьогодні ми конструювати будемо з лічильних паличок. Вони різнокольорові, та й будиночки у нас вийдуть яскраві. А перед тим, як перейти до конструювання, ми виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте ваші ручки та повторюйте рухи.
Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоби в домі були двері, і парканчик також був, щоб в травичці жив жучок, швидко бігав павучок. Було сонце, дощик йшов, і жив в садочку їжачок.
Ото дерев'яні бруски такі. Знизу кладемо, потім зверху. І так можна вибирати різного кольору. Ще зверху. Бачите, кладемо балочку на балочку. І ось виходить у нас такий вже гарний будиночок. А у всіх будинків є дах. І ось такого кольору у нас буде зелененького дах. І до нашого будиночку можна ще добудувати парканчик з різних сторін. Ось так. Рівненько так старайтесь прикладати. Ось такий будиночок в мене вийшов разом з гарним парканчиком. Бажаю вам теж зробити свій власний будинок дуже-дуже гарний.